Radio U A Chicago.
А от у Польщі заявляють, що відносини з Україною останнім часом не найкращі. І, власне, причиною називають висловлювання представників української влади. Про це в ефірі сказали заступник міністра закордонних справ Польщі Павел Яблонський, і, за його словами, у представників України виплеснулися певні емоції. Своєю чергою Польща залишається поблажливою, бо на Україну напали, але вона також не повинна нападати й на своїх союзників.
А це правда. І тут, власне, Данілов висловився і сказав, що а, власне, він сказав, що ми об'єднані ціллю знищити московську потвору, і те, що нас об'єднує, є більше, ніж те, що нас розділяє. Дійсно, секретар ер ен бе о Олексій Данілов відреагував на ці закиди про погіршення стосунків між Україною та Польщею та заявив, що держави об'єднані дійсно спільною європейською історією і дружніми зв'язками, і ніякі московські паскуди не зможуть нас посварити. А це їм вигідно, тому ми маємо бути обачними і, знаєте, фільтрувати всю інформацію, яка є, яка надходить.
Radio U A Chicago.